Рабінович розповідає Кацману. Сьогодні до мене прийшла моя дочка Рівка і сказала, що вона хоче, щоб я негайно вигнав її з дому, здав їй кімнату студентам, відключив їй від свого рахунку її кредитну картку, видалив зі списку контактів її номер телефону, а так само викреслив її з заповіту. Що, ось так прямо так і сказала? Ну, не зовсім так, трохи коротше. Тату, це мій наречений, його звуть Мустафа Хусейн. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У трамваї один пасажир заїка звертається до іншого. В, в, ви, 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 виходите не на наступній. Той мовчить. Коли перший пасажир вийшов, усі інші пасажири обурено накинулися на другого. Вам що, було важко відповісти? Я не, не хотів по, полу, получити по, по морді. Почув сьогодні таку розмову в книжковому магазині. Покупець. Невже ви думаєте, що детектив із назвою «Перукар-убивця» буде комусь цікаво читати, якщо все зрозуміло з назви? Продавець, розкривши книгу, читає анотацію. На всесвітньому з'їзді зібралося дві тисячі перукарів. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Адміністратор готелю каже клієнту: якщо ви мені не доведете, що це ваша дружина, я не зможу поселити вас разом в одному номері. А якщо вам вдасться довести, що це не моя дружина, я буду вам вдячний всю решту свого життя.